Доброго всім дня. Познайомтеся. Це моя клуша курочка. Вона сидить, єлі дихає, то що в неї ожиріння. Вона ручна. Масажик їй зробимо. Ця клуша вже знесла яйце. Перший раз двохжовткове. О, отак. Що я наробила? Дивіться, загородила ось де росли в мене помідори. І пустила сюди молодок курочок, дівчаток всіх. Поставила їсти їм. Ношу підкидаю смачненьке капусточка, помідорчики, цибульку. Чому я їх сюди перенесла? Тому що в мене там є петухи, які оцю клушу з неї не злазили. І я її забрала сюди. І всіх дівчаток одних позабирала, тому що вони їх замучили. Ну, все одно я петухів то наказала. Щас покажу. Ось на цій території були молодки курочки з петухами. А там були старі кури у мене. Куриці оці. Гляньте, яка вона. Показується грязна. Буряки натираю і даю. І морква була. І оце вони, чого вони обмазуються. І от петухи в мене тепер наказані. Я їх у місті соєдинила. Вони так трошки бояться курок старих. Вон туди ховаються. О, ось і вони. П'ять штук. Ну, так їм і надо. Вони будуть тут жити і ночувати вони будуть у літньому курятнику. Так що оце так. Я їх наказала, щоб вони не мучили курочок молоденьких. Нічого, привикнуть. Ще не холодно ночами. Так що так. Курочки старенькі, їх треба вже вбирати. Ну, на зміну прийшли молоденькі.
Ходила, знімала відео, а отут не загляну, не, до, не добачила. Тут сиділа якраз моя клуша, і яйце, напевно, знеслась вона. Ну, невідомо. Тому що курочки перейшли сюди, вони там ще не неслися. І вони ходять сюди, бігають, куткудачать щось. Напевне, не нравиться їм гнізда, і вони щось шукають лучше. Куриця ніколи не буде нестись, якщо їй не понравиться гніздо. Оце я знаю. Так що так. Гарбузи не клюють щось. Це моя жужа, яка несеться. І сьогодні вона також уже знеслася. Ось погляньте, вже яйце лежить. Все, молодки почались нестись. Так що старих курок можна убирати. Курочкам тут гарно. По-перше, вони зелень клюють, вон капусту обкльовують. Їжа вся в них є, водичка є. Так що так. Оце я таке зробила. Позагоражували. Так що це така новинка в моїх курочок. У них воля. Все, друзі, всім пока-пока.